У вас все нормально з документом, їдете далі.
Ну, у вас повинні бути повноваження, щоб перевірити мої документи, правильно?
Правильно.
І які у вас повноваження?
У вас проходить зйомка.
У мене проходить зйомка, так. Да.
Це, по-перше, це блокпост. По-друге, тут є військові.
Блокпост у вас повинен бути.
Це по-третє.
Ну, і що? І що, що тут є військові?
А військові заборонено знімати.
На яке ну, давайте, покажи мені посилання чинного норму законодавства, чому мені заборонено. Мені Конституція України дозволяє знімати.
Мене можна знімати. А на блокпосту не можна, ще раз поясню, знімати військових.
Ну, давайте ви спочатку доведете, що це блокпост, і потім ми, а вже ж не буду переставлено знімати. Так, добрий день.
А ось в цій ситуації, друзі, працівник поліції, він маніпулює вашими знаннями, тому що фіксувати дозволено. Неодноразово вже звертали увагу на те, що дозволено фіксувати і посвідчення працівників поліції, і те, що відбувається, коли вони зупиняють вас навіть на блокпості, тому що у нас є відповідальність за розповсюдження відповідної інформації. І це передбачено Кримінальним кодексом України. Ну, це вже всі запам'ятали. А ось стосовно таких підстав зупинки, як пункт 7, це вірно водій каже, є постанова Кабінету міністрів 879. Ось ви бачите її на екрані. Там, в принципі, все розписано, що треба знати, коли працівник поліції зупиняє саме на цій підставі.
Паркуйтеся, будь ласка, сюди, бо я бачу.
Ми вам розкажемо.
А чого?
Паркуйте, бо перекрили машину.
Зачекайте, я не буду паркуватись, тому що ви повинні спочатку мені сказати, будь ласка, причину зупинки.
Я з вами
Ви правила регулювальника вчили, є, дивіться, є правила дорожнього руху.
Режим обмеження.
Знаєте чи ні? Якщо вам вказує працівник поліції, я вам вказую, що ви зупинилися.
Зачекайте, ви мене не зупиняли. Ви мене не зупиняли. Ви зараз не регулювальник і ви мене не зупиняли.
Ви на даний час перешкоджаєте руху іншим транспортним засобом.
Зачекайте. Мене зупинив поліцейський тут. Я зупинився
Все, я
Я вам
там, де мене
сказав вам,
кажу, встаньте, будь ласка, в бік.
зупинили. Зачекайте, мене тут зупинили.
перепаркуйте автомобіль. Якщо працівник поліції вам каже перепаркувати, ви перепаркуйте.
Це прохання чи вимога?
Вимога працівника поліції.
А яка законна вимога?
Законна вимога.
Ну яка? Ну покажіть.
На даний час ви перешкоджаєте руху, дивіться, за вами стоять автомобілі.
Ну так ви ж мене зупинили, не я ж зупинився.
І це законна вимога.
Ну послухайте, ну давайте діяти з чинного законодавства.
Я вам ще раз кажу. Припаркуйте автомобіль.
До речі, друзі, зараз у нас діє акція 30% знижки на будь-який пакет в клуб юридичного захисту водія. Отримай надійний юридичний захист, отримай надійну юридичну страховку. Працюємо кожного дня без вихідних, телефон гарячої лінії. Всі деталі в описі під цим відео. Переходь на сайт та придбай для себе корисний пакет юридичних послуг. Тим паче, зараз знижка, ще раз звертаю вашу увагу, 30% до Дня автомобіліста.